Сміття сьогодні?
Критичний. Станом на сьогодні на ранок 479 майданчиків в місті переповнені. Це фактично до 40%. Була в суботу велика зустріч. Це вже другий раз збиралися депутати Верховної Ради, які представляють Львів. Був керівник обласної адміністрації, обласної ради, були мери міст Львівської області. Така сама критична ситуація в Городку, проблеми є в Жовкві, в багатьох інших містах. Мене дивує взагалі позиція державних органів влади, тому що згідно закону про ТПВ це їхня персональна відповідальність. Тобто ми 11 місяців знаходимося в сміттєвій блокаді. І замість того, щоб банально допомогти відкрити ті декілька полігонів, куди можна возити, вони просто стоять, знаєте, збоку і грають варіата, я би так сказав в народі, просто грають варіата. Маємо страсний тиждень. Тобто вирішити проблему по вивезенню сміття зі Львова – це одна секунда. Має бути чітка команда по лінії державних адміністрацій, щоб розблокували полігони, не створювали біди для громади міста Львова. Тому що температура, скільки сьогодні маємо? 16 градусів. Не може бути сміття при такій температурі. Тобто штучно створена проблема, яка вирішується елементарно, тільки треба мати волю, треба просто банально любити людей і не створювати їм проблеми. Ось і все.
Станом на зараз взагалі ніде не вивозять? Чи є якісь майданчики, де вивозять?
Ні, з 1238 майданчиків у нас сьогодні є критична ситуація по 400, фактично 40%. Це є проблема. 60% вони є вивезені. Перевізники волають про допомогу, тому що їм нема де возити фізично.
Чи є якісь гарантії, що до Великодня будуть прибрані ті, які зараз переповнені?
Будь ласка, Кабінет міністрів, адміністрація президента, обласна адміністрація, банальне прохання: зніміть блокаду, не знущайтеся з громадою міста Львова. Просимо, благаємо, скільки вже можна. Воно ж вам потім боком вилізить.